Ліана Шнайдер, Єва Венцель-Бюрґер. Софійка грає у футбол. Гол! Гол! Кричить Софійка. Вона захоплено розмахує прапором футбольної команди. Дядько Гюнтер щойно забив переможний гол на футбольному полі. Перед фінальним свистком. Софійка така горда. Вона швидко біжить до нього, а Гюнтер підхоплює її і кружляє. Але не тільки Гюнтер може забивати голи. Софійка теж може це зробити. Гюнтер змушений грати з нею у футбол у саду весь день. Софійка в ентузіазмі. Вона дуже хоче грати у футбольній команді. Чи є команда для маленьких? Запитує мама. Звичайно, посміхається Гюнтер. У нас є підгузник Ліга. Софійка протестує. Їй більше не потрібні підгузки. Гюнтер заспокоює її. Вона буде грати в дитячій футбольній команді. Гюнтер забере Софійку наступного вівторка. Він має для неї футболку та шорти клубних кольорів. Схвильована Софійка їде з Гюнтером на футбольне поле. Гюнтер знає тренера і розповів йому про Софійку. Отже, це наш новий гравець, каже тренер. Я пан Мальц, але всі називають мене Мальці. Мальці знайомить Софійку з іншими дітьми. Потім повідомляє. Розминка, одне коло навколо площі. Усі біжать, крім Софійки. Мені вже тепло, каже вона, бо сьогодні спекотно. Мальці сміється. Треба ще розігріти м'язи. Після пробіжки вони роблять гімнастику, перш ніж кожен отримає футбольний м'яч. Тепер їм треба робити перекат м'ячем вперед, назад і вбік. Потім вони практикують дриблінг. Вони біжать вперед і стукають по м'ячу знову і знову, не надто далеко закочуючи його. Це не так просто.
Потім грають у гонитву за м'ячем. Це весело, але Софійка хоче нарешті нормально грати у футбол і забивати голи. Але тільки в кінці тренування відбувається гра. Проте Софійка вже з нетерпінням чекає наступного тренування. Після того, як Софійка кілька разів побувала на тренуваннях, їй терміново потрібен захист для гомілок. Вони всі в синцях, тому що Геніх іноді б'є по ногах Софійки замість м'яча. Їй також потрібні футбольні копочки з шипами на підошві. Тато каже, що ці штучки називаються штолен. Але Софійка в це не вірить, тому що пиріг штолен завжди продають на Різдво. Мама ходить з нею по магазинах. А вдома Софійка тестує своє нове футбольне взуття. Зараз Софійка повністю охоплена футбольною лихоманкою. На вулиці вона б'є ногами все, що трапляється на її шляху. Кожну вільну хвилину вона грає з друзями у футбол. По суботах Софійка дивиться з татом футбол по телевізору. З часом вона запам'ятала імена багатьох гравців і може пояснити мамі, що таке офсайд. Софійка ніколи не пропускає тренування. Вона наважується відбивати кожен м'яч. Вона може навіть відбити м'яч головою. А оскільки Софійка набагато швидша за Яна чи Тобі, вона може забрати м'яч у них миттєво. Тепер Мальці хоче дозволити їй грати на позиції нападника у важливій грі чемпіонату наступної неділі. Софійка щаслива. Але у вівторок вранці у неї заболіло горло, а вдень піднялась температура. Її не відпускають на тренування. Софійка плаче. Вона точно не зможе зіграти в неділю. Але вона не хоче підвести свою команду. Софійка п'є більше вітамінного соку, ніж будь-коли, щоб швидко одужати. На щастя, у п'ятницю Софійка знову у формі і зможе йти на тренування. Софійка всю суботу тренується забивати голи.
Сьогодні день чемпіонату. Розпочато головну гру дитячих команд. Тато, мама і дядько Гюнтер стоять осторонь і вболівають за команду Софійки. Незважаючи на це, вони забивають лише один гол у першому таймі та два в іншому. Але Мальці в перерві пригощає всіх апельсиновим соком і підбадьорює. Він вважає, що супротивники теж втомилися. Гра триває. Анна отримує м'яч і б'є. Гол! Кричать усі захоплено. Але гра ще не скінчилась. Супротивники майже забили гол, але воротар Штефі відбиває м'яч. Незадовго до фінального свистка штрафний. Тому що Софійку дуже підло штовхнули. Софійка б'є м'яч прямо у ворота. Всі вболівають. Команда Софійки перемогла. Наступного дня Софійку навіть можна побачити на спортивній сторінці газети. Забиває як профі. Софійка з дитячої команди. Написано внизу. Тепер Софійка також зірка футболу.